Добрий день! Це подкаст «Античний Рим сьогодні». Настав час поговорити на досить серйозну та важливу тему, а саме тему конфліктів між сусідніми народами та державами. Протягом різних історичних періодів, як у давні часи, так і в сучасності, були і є сотні конфліктів між сусідніми народами, як озброєні конфлікти, так і неозброєні. Ось, наприклад, Англія та Ірландія, Росія та Україна, Індія та Пакистан та ще багато і багато інших прикладів. Деякі з цих конфліктів тривають століттями без чіткого розуміння шляху їх вирішення. Зазвичай більша держава хоче підкорити та завоювати меншу. Тим часом менша держава хоче жити незалежно своїм власним життям. На початку своєї історії римляни також завойовували сусідні племена і народи, тому що це зміцнювало їхню політичну та соціальну позицію. Отже, вони завоювали латиняни, етрусків, самнітів, умбрійців, галлів та багато-багато інших племен. Є дуже відома легенда, яка розповідає про конфлікт між сабінянами та римлянами. Він виник на основі викрадення римлянами сабінянських жінок, тому що у Римі тоді превалювало чоловіче населення, і їм потрібні були жінки, аби продовжувати римську династію. Отже, ця подія призвела до війни між двома народами. Її, відповідно, очолював Ромул з римського боку та цар Тит Тацій з боку сабінян. В результаті цієї сутички все-таки став союз між двома народами завдяки втручанню сабінянських жінок. Вони казали, що римляни наші чоловіки, сабіняни наші брати, батьки, тому якось потрібно співіснувати. І загалом було заключено альянс між двома народами, але все-таки більше вигоди з нього отримував Рим. З точки зору Риму, завоювання сусідніх племен та територій були вигідними. А що ж думали завойовані народи? Їх точка зору була трохи інакшою, і аби дізнатись, яка ж саме була їх точка зору, варто відвідати музеї на території сучасної Центральної Італії. Ось, наприклад, в археологічний музей в Умбрії. Відвідуючи їх, ви дізнаєтеся, як умбрійці сприймали ці завоювання багато століть до нашої ери.
Отже, під час Римської республіки всім відомі пунічні війни були, три пунічних війни. Воювали римляни з карфагенянами, але вони не були сусідами по суші, але були сусідами по морю. Загалом пунічні війни тривали кілька десятиліть протягом третього та другого століть до нашої ери. Така тривала війна була із-за того, що Рим тоді зіткнувся з дуже потужним і могутнім ворогом, який мав величезний флот, в той час як римляни не мали його спочатку. Також карфагеняни мали передові технології та стратегії війни. В результаті цих війн, особливо під час Другої Пунічної війни, втрати були астрономічними з обох сторін. Але, на жаль, у людей коротка пам'ять. І за пунічні війни пам'ятаємо, але за їх перебіг і результати, і соціальний вплив, економічний, небагато людей пам'ятають і знають. Отже, і отаке незнання привело до двох міжконтинентальних глобальних світових війн у минулому столітті. Коли великі і могутні держави стикаються, це, як розумієте, може призвести до серйозних наслідків. Отже, повертаємося до республіканського Риму та імперського періоду Римської імперії, коли завоювання вже не обмежувались сусідніми державами, тому що Рим підкоряв народи взагалі в Середземномор'ї, тобто ті країни, з якими він межував по морю, та інші, інші території, які були далеко від Італії. І на той час римляни дістались навіть Британії, назвали цю територію Британією, це сучасні Британські острови. Багато століть по тому сама ж Британія стала завойовником земель і народів і перетворилась на найбільшу імперію всіх часів. Виникає тоді питання, чому Рим робив ці завоювання дві тисячі років тому? Чому сучасні наддержави роблять це сьогодні? Завоювання часто мотивовані бажанням отримати цінні ресурси, такі як вода, земля, корисні копалини. Сьогодні ми сприймаємо ці ресурси як належне, але багато років та століть тому вільний доступ до природної води чистої, до землі було привілеєм.
Також є дуже багато інших причин, які спонукають великі держави завойовувати сусідні землі та народи, і не тільки. Насамперед, геополітичні мотиви, економічні, а також ідеологічні, психологічні та багато інших факторів та їх поєднань. Що ми можемо зробити? Дуже тяжко простому народу іноді зрозуміти мотиви цих завоювань. Але, вивчаючи історію стародавнього Риму, хоча би може нам допомогти зрозуміти, що саме відбувається сьогодні на геополітичній арені, як на ці події реагувати та спробувати знайти шляхи їх вирішення. Дякую за увагу та до зустрічі!